15-річний Артем Нормуратов із Жашкова представлятиме Україну на чемпіонаті світу з грепплінгу. За перемогу свого вихованця вболіває тренер, майстер спорту міжнародного класу Сергій Москаленко. І враженнями від цього виду спорту поділилися й інші вихованці місцевого спортивного клубу. Детальніше в матеріалі «Міських новин».
Наразі ми зараз бачимо тренування наших спортсменів з панкратіону. В нас є великі досягнення з цього виду спорту. І Сергій Васильович, наша гордість, наш тренер, керівник гуртка з панкратіону, який зараз є воїном Збройних сил України, спецпризначенцем, з пораненням зараз проходить останній процес реабілітації. Ну і він не може залишитись осторонь, поки його вихованці, він завжди підтримує з ними зв'язок, проводить зараз тренування.
Оцею рукою ми не опускаємо голову, максимально прижимаємо до себе, вставляємо ручку в локоть собі і цією рукою туди. І починаємо виравнювати свій локоть. Душимо ось сюди, оцю частинку під вушко, ось цю частинку душимо. Можна кулачком, можна пальчиком. Якщо у вас виходить кисть гарно вставити, ось так, гарно вставити локоть, то ми будемо нажимати і душити кулаком. Якщо не виходить, не вистачає вам довжини рук, то ви вирівнюєте пальчики ставите. Зрозуміло, так? Да? Тут виходить захват не одною рукою, тобто не двома руками, а одною, тому що ви одною тримаєте. І ви впираєте сюди рукою. І починаєте вирівнювати ручку. Зрозуміло, так? Да? От, в цьому положенні.
Панкратіоном я вже займаюся десь 5-6 років. Да, подобається цей спорт, він такий, ну, прикольний, не сильно і тяжкий, ну, дуже класний спорт.
Мені вид спорту панкратіон подобається тим, що тут велика сила волі, потрібно багато витримання, щоб займатися в цьому залі. Та й, в общем, щоб займатися в залі, треба багато що могти, щоб займатися. Панкратіон мені подобається тим, що якесь є разнообразие, крім рук, є ножки, можна і поборотися, зайнятися.
Колись, коли він був маленький, коли мама мені казала, що вчителька питала, ким ти хочеш бути, <laughs> да, Артем? Він написав, каже, я хочу бути професійним бійцем ММА. От, тобто він потихеньку до цієї мрії, я так думаю, йде.
Загалом займаюся я з першого класу, а тобто 10 років вже. В цей спорт мене привів мій брат, і на фоні мого тренера мені він дуже сильно сподобався. Я займаюся цим вже, можна сказати, все своє життя.
І зараз я готуюся до своєї найбільшої події, а саме чемпіонату світу, який відбудеться в Греції з 5 по 9 листопада.
Сьогодні радий спостерігати підготовку до знакових змагань, тому що це високого рівня вже змагання світового рівня наших юних спортсменів, нашого підростаючого покоління. Я впевнений, що у них є талант, у них є здібності. Не хочу сказати мотивація, бо мотивація – це одне, а дисципліна спортивна – то інша.